Суперфуд. Так зараз модно казати про продукти, у яких є високий вміст поживних речовин. До них належить і улюблена всіма полуниця. Багато хто навіть сідає на особливу полуничну дієту. Усім привіт! Мене звати Орися Волівендер. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи справді полуниця допомагає схуднути, кому її не можна їсти і як правильно обирати свіжі натуральні ягоди.
Ароматна і соковита полуниця – одна з найулюбленіших літніх ягід. Її урожай збирають з кінця травня до початку липня, а є ще й пізні сорти полуниці. Зазвичай у червні прилавки магазинів і ринків просто ломляться від цієї ягоди. Найкориснішими вважаються ягоди, які зібрані у цей сезон, але в замороженому вигляді вони також корисні.
Як і будь-який рослинний продукт, полуниця містить харчові волокна, які називаються клітковина. Без неї наш кишечник не може нормально працювати, тож полуницю дуже корисно їсти. Але пам'ятайте, що полуниця є досить калорійним продуктом, тож проблем з зайвою вагою за рахунок цієї ягоди краще не вирішувати, навіть якщо ви дуже любите поласувати полуницею.
Тим більше не можна сідати на полуничну монодієту. Такий тип дієти має на увазі вживання одного продукту протягом декількох днів. Харчування однією полуницею не забезпечить повного набору всіх необхідних організму речовин і навіть може викликати подразнення або висипання на шкірі.
Полуниця може бути протипоказана через свої алергічні властивості, тому її не варто давати маленьким дітям або людям, які є схильні до харчової алергії, а також при гастритах. Чим більше полуниці з'їдає людина, тим більша кількість кісточок потрапляє в шлунок і кишечник, травмуючи слизову оболонку.
Полуниця, як і інші ягоди або фрукти, принесе користь, якщо дотримуватися міри у вживанні, а не об'їдатися нею. Щодо кількості, яку можна з'їдати з користю для здоров'я, то добова норма вживання фруктів, в тому числі і ягід, триста-чотириста грамів. Полуниця більш корисна в сирому вигляді. Влітку її переважно такою і їдять, хоча існує безліч десертів, джемів і інших страв з свіжою або навпаки замороженої полуниці.
Щоб вибрати хорошу полуницю, потрібно звернути увагу на колір і запах. Полуниця не має бути занадто темною і має мати виражений, приємний аромат. Не рекомендуємо брати плід з плямами або недозрілими частинами, пошкоджений або сильно забруднений землею. В холодильнику можна полуницю зберігати протягом трьох днів.
Перед вживанням полуницю можна облити окропом, щоб знищити всі мікроби. Так вона стане навіть смачнішою. Полуницю вживають для оновлення крові і поліпшення роботи серця. А ще вона відбілює зуби краще, ніж будь-яка зубна паста, а цукру містить менше, ніж лимон.
Недарма полуниця є найпопулярнішою ягідкою у всьому світі. І як ми сьогодні дізналися, крім чудових смакових якостей, вона ще й володіє лікувальними властивостями. Але пам'ятайте, краще не переїдати. А мене звати Орися Волівендер. Смачної вам полуниці! Па-па!